Доброго ранку, Україно! Сьогодні у нас у гостях гурт «KOZAK SYSTEM». Чули про таких? Якщо ні, не будьте такими впевненими. Адже про групу «Гайдамаки» чули стовідсотково. Чому хлопці вирішили змінити назву і як змінилася від цього їхня творчість? Бо як ви човна назвете, так і він і попливе, казав капітан Врунгель. Ось про це і дізнаємося сьогодні. Хочу привітати Івана Леньо та Володимира Шерстюка. Доброго вам ранку!
Доброго ранку, Україно!
Але спершу пропоную послухати їхню пісню.
Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами на скрізний струм. Потоках патоки твоя порядність така спокуслива, не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами твої конспекти і зайві ревнощі, твоя порядність така спокуслива, така спокуслива. Така спокуслива усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти.
Чим зумовлене ваше переродження?
Переродження зумовлено природнім процесом розвитку творчого організму, яким є гурт.
Чи маєте рецепт, як українському виконавцеві взагалі досягти міжнародного успіху?
Ну, по-перше, треба бути собою, тобто, якщо ти українець і ти закордонному глядачеві можеш дати тільки те, чого немає там і що є тут. Це може бути культура, мова, кухня, мелодика, музика, певний вид одягу.
Іване, як сприймають нас, українських виконавців, за кордоном?
Ну, все, що якісне, все, що дійсно правдиве і цікаве, воно завжди сприймається позитивно. Ми, як ви знаєте, родоначальники, ну, цього стилю, такого, ну, етно-рок можна назвати, або там козак-рок. Тому ми вже на цьому з'їли зуби, вже дійсно 15 років як існуємо. І, як Володя правильно сказав, ми можемо бути цікаві закордонному шоу-бізнесу тільки тим, що є в нас і чого нема в них. У нас є гарна хорова палітра, і в нас є непогані інструментальні речі, які переважно на Західній Україні в побуті. І ми от робимо суміш оцих от складових, ставимо це на сучасні ритми і подаємо це.
А що Україна може запропонувати Заходу?
Ну, Україна – це поняття загальне. Я думаю, що треба дивитися на кожного митця окремо і наших, знову ж таки, музикантів, художників і митців за кордоном вистачає. Хоч не так багато, але їх вистачає і з успіхом проходять їхні перформанси, і виставки, і концерти. Кожен має показувати найкраще і ховати найгірше.
Але наші часто вдаються в шароварщину. Як цього уникнути?
Ну, що таке шароварщина? Знаєте, якщо, наприклад, ви дивитеся всесвітньо відомий танцювальне шоу Riverdance, так? Ви ж не називаєте це спідниччиною ірландською.
Та там всі у спідницях кельтських.
А там всі у спідницях. Просто як це подано, так? Коли там 30 чоловік, 3 хвилини в унісон.
Тобто занадто багато не буває шароварів.
Шаровари – це не є погано, залежно хто в цих шароварах і що він в них робить, коли їх одів.
Скажи, будь ласка, скоро у Львові розпочнеться фестиваль «Галицькі альтернативи». Чого очікуєте від нього?
Ну, це фестиваль, День студента, і так само KOZAK SYSTEM представить там свій новий альбом «Шабля», про який ми казали. Очікуємо великого, просто прекрасного свята студентів, де буде багато людей, багато доброї музики, багато доброї, якісної української музики. Не просто україномовної. Це те, що є важливим. Це, до речі, до твого питання, що ми можемо показати, що Україна може дати за кордоном. Вона може дати, наприклад, якісну українську музику.
Ось все одно хочу повернутися до свого запитання. Ви таки не відповіли трошки. Чому були гайдамаки, стали козаки?
Та ні, ну насправді все це символи. Коли ми були молодими, нам хотілося всім бити морди і казати всім, що ви неправильно живете, а ми правильно живемо, ми знаємо, де правда, ми знаємо, де правильні цінності, ось дивіться на нас і йдіть за нами. Ми коли трошки подоросліше, ми зрозуміли, що це максималізм, це неправильно, це дійсно якось, ну, грубо і неприємно. У кожного своя правда, у кожного свої цінності. І от KOZAK SYSTEM, знову ж таки, це не козаки. Ну, яким ви словом назвете сучасного чоловіка? Так? От в сленгу це як? Чувак, це хто? Ну, слів же насправді немає, так? От дивлячись, наприклад, на такий от красивий образ чоловіка Василь Вірастюк, знаєте чудово, так?
Звичайно.
Ну, от хочеться сказати, от козарлюга, правда? Тобто йдеться про те, що слово «козак», воно всотує в собі такі найкращі риси сучасного чоловіка, як мудрість, шляхетність, знову ж таки, сила волі, вміння розмовляти, знання мов, вміння орієнтуватися в сучасній літературі, поезії, вправно водити автомобіль, займатися спортом. Так? Тому цю людину ми називаємо козаком в системі, тобто козацька система чоловічих цінностей.
Володимире, як змінилася творчість
Творчість,
завдяки зміні назві?
ну, я би сказав так, що поглибилася, причому дуже відчутно поглибилася поетична складова, через те, що велика кількість друзів, Велика кількість сучасних поетів і письменників є нашими близькими друзями. Їх можна зараз довго перераховувати. Я назву лише тих людей, які зараз безпосередньо прийняли участь як поети в цьому нашому альбомі «Шабля». Це, звичайно, Жадан Сергій, це, звичайно, Сашко Положинський, Юрко Іздрик, Дмитро Лазуткін. Це люди, які з задоволенням працюють з нами, з задоволенням пишуть для нас тексти. І ми з задоволенням їх виконуємо. Це абсолютний еліта, цвіт нації, те, що можна сказати, сучасної
Ну і...
Ви стали серйознішими, так?
літератури.
Та ні, навпаки, от з огляду на пісню, яка тільки що прозвучала, нам дехто каже, що ви стали менш серйозними.
Ні.
Це просто спеціально така форматна пісня для того, щоб показати ту частину нашого існування, яку ми любимо, поважаємо. Це Балканщина, це Румунія, це Буковина. Тобто ми знаємо мелодики, ми знаємо інструментальні якісь куски, ми потоваришуємо з Кустурицею, ми грали на багатьох фестивалях такого штибу. Тому ця пісня – це як дань і повага цій царині культури. Натомість те, що сказав Володя, тягне за собою те, що вірш – це, вважайте, 80% пісня. І якщо вірш талановитий, світлий і ну, от, створює красиві образи, то і набагато легше до нього придумати правильний ритм. Тому все, що зараз от в цьому альбомі «Шабля» ми зібрали, це 17 пісень, які, в принципі, доволі радикально відрізняються від тих альбомів, які ми писали, називаючись «Гайдамаками».
Ви заявили, що своєю творчістю виступаєте за відновлення найважливіших для музикантів вічних цінностей – гідності, порядності, справжньої дружби.
Не для музикантів, а просто для сучасної людини.
Як це можна зробити в нинішньому суспільстві?
Ну, треба намагатися це змінити в собі. Це перше, що обов'язково треба зробити, змінити в собі, вийти з під'їзду, не кинути недопалок, зупинити на язиці, якщо в тебе є якесь лайливе слово, не зробити цього. Зайвий раз сходити на концерт, прочитати книжку, вивчити ще одну мову.
Щиро радіти тим досягненням і здобуткам, які зараз можуть появлятися у сучасних українських, знову ж таки, митців. Ми, от читаючи інтернет, ми бачимо, що наш український народ реально якийсь дуже злий і агресивний.
Так, останнім часом.
Що би не вийшло, який би продукт не вийшов, зразу йде купа лайна, люди не вміють радіти один за одного.
Дуже важко радіти.
Взагалі, наше шоу, от ми на днях от летимо в Канаду і будемо виступати 18 числа в Торонто, називається «Брат за брата».
Абсолютно.
І це одна із ключових пісень в цьому альбомі.
Будемо разом боротися із цим. Дякую вам.
«Брат за брата». От що важливо.
Дякую. Дякую за цікаву розмову. У нас у гостях були музиканти гурту «Козак Систем» Іван Леньо та Володимир Шерстюк. 14 листопада.